Починаючи з двадцять четвертого лютого, наша організація почала робити головний акцент в своїй роботі на допомогу внутрішньо переміщеним особам.
Ця кімната вона завжди заселятися з понеділка. Так.
Ви вже як рідні, так?
Так, ну та що вже?
Она приютила нас.
Our goal of the Swiss Red Cross is just to support the Ukraine Red Cross in all topics of about the shelters and so on. The aim of my mission is actually to improve the shelter situation for uh, the accommodation of those um, internal displaced people. Sanitation facilities, kitchen facilities, and delivering some items for cooking or to store a lot of things, kind of this.
Раніше ми працювали в гірських районах. В нашу область переїхало з двадцять четвертого лютого понад сто п'ятдесят тисяч чоловік. Зелений туризм все одно буде розвиватися і будуть певні виклики від Де Ес Ен Ес, щоб допомагати шукати людей і десь брати участь в якихось рятувальних операціях.
Сьогодні ми провели тренінг для громадської організації «Гірський рятувальний центр» для її волонтерів з першої допомоги. Носілки, з носілок. Головою він сильно вже не порушив.
Тренінги по першій допомозі, робота загону швидкого реагування. Зараз от з швейцарцями це проект, це буде новий досвід в роботі з міжнародними партнерами, в роботі з людьми, в роботі з моїми волонтерами, як і старшими, так і молодшими. І це, в принципі, дуже добре впливає на розвиток в плані як в Червоному Хресті, так і в моєму особистому житті.